LIVOLTEK 5+5. Дві системи, тому що ми заживили дві квартири на одній площадці. Два сусіди, два други у нас замовили дві однакових системи. Тому ми змогли їх отак от об'єднати вже на кабельних конструкціях і разом під'єднати до загальної шафи підключень квартир. Чому гарно тут LIVOLTEK? Кнопок немає, все закрито. Він тихий, пальці встромлять практично нема куди. Монтується однією платою разом. Тут, ну, треба знати, воно отак от знімається, тут підключення, тут автомат акумулятора, трансформатор струму, Wi-Fi модуль і підключення акумулятора. Такі силові роз'єми. Але ж, коли закриваєш, нічого цього не видно. І якщо у вас там відеокамера, закриті площадки, або квартира, або невеличка дача, невеликий будинок, то LIVOLTEK добре справиться. Є питання, бувають такі, чи є ще акумулятори. Так, монтуються додатково, ще можна збільшувати акумулятори, доєднувати, як у всіх системах класичних. Дуже тихі, безшовне використання, інформативне меню, самі піднімаються, коли розряджені, надовше хватають, я не знаю чому, може економніше, може ефективніше, може добрий акумулятор, але з розповіді клієнта їх хватають, мені здається, навіть більше, ніж інших батарей. Але це суб'єктивна точка зору, треба аналізувати моніторинг. Ну і тут великі радіатори, вони теж закриті. Цей відсік ми покупаємо окремо. Він не так багато коштує, але він робить систему єдиною. І тут не тільки ця кришка, але додатковий комплект, щоб об'єднувати систему в одне ціле. Дуже гарна система.